Вітаю вас, шановні глядачі. Ефір програма «Про місто» з Матковським. Вітаю вас, Андрію Васильовичу.
Вітаю.
П'ять місяців Полтава без міського голови, майже півроку. Хто керує містом? Удовіченко, Матковський, Шамота. Взагалі, як таке можливо?
Ну, бачите, ми, мабуть, звикли так, що якщо щось хтось робить, то обов'язково має бути людина, яка це очолює, і конкретно кому там і дякувати, чи кого критикувати. Угу. Але я черговий раз хочу підкреслити, що дійсно сьогодні в місті немає міського голови, немає прізвища, скажімо так, міського голови, а сьогодні є міський голова, ну, в всякому разі, тому що ми там призначали заступників міського голова, ми там підписуємо розпорядження міського голови, але прізвища цього міського голови сьогодні немає. Сьогодні є дійсно коаліція депутатів, це більшість депутатів, яка взяла на себе відповідальність і яка, відповідно до закону про місцеве самоврядування, може якимось чином навіть вище, ніж міський голова, тому що може приймати відповідальне рішення. І саме тому ні, ну, Олександр Шамота сьогодні секретар міської ради, якому більшість доручила підписувати рішення більшості. Сьогодні рідне місто, яке входить до більшості, відповідає за Ж К Х, відповідає такий напрямок важливий, як соціальне забезпечення людей. Представники нашої фракції сьогодні займаються питаннями освіти, медицини, культури, також капітального будівництва, фінансів і так далі. А представники «Самопомічі» відповідають сьогодні за юридичний блок і е, можна продовжити це. Але підкреслю, що всі питання, всі рішення, які приймаються виконкомом, які приймаються міською радою, які там оперативно треба вирішуватися, збори більшості і депутати приймають відповідальне рішення. Як в Римі в свій час було там, коли в них була демократія, скажімо так. Тому, ви знаєте, дещо даже там показало, що можна і без міського голови може депутати працювати і робити. І то, що сьогодні лунають на рівні держави, створити, щоб у нас не президент був головним, а була рада, був прем'єр-міністр, може, як це, до речі, в європейських країнах, може в цьому є певний сенс.
Зараз дуже часто от йдуть такі вкиди, там, журналістські, можливо, там, засоби масової інформації, там пересварилися, там, побилися. Ой, той тому назвав так, а той там того послав туди. Навколо чого виникають дискусії в вашій коаліції і наскільки взагалі ви можете відшукати компромісні рішення?
Ну, я думаю, що всі ми дивимося, що у нас відбувається в Верховній Раді, і, мабуть, тому люди думають, що і на нашому рівні може таке відбуватися. Але дійсно, я думаю, що для того, щоб прийняти якесь рішення, то може бути дискусія, і вона може бути і гаряча дискусія. От, але черговий раз хочу сказати, що коли виникає питання, і ми не можемо більшості депутатів презентувати вихід з цієї ситуації чи рішення цієї ситуації, то для того, щоб не було у нас те, що відбувається в Верховній Раді, ми це питання намагаємося зняти з порядку денного і додатково вивчити, обговорити, щоб для цього це не було. І я думаю, що от за ці п'ять місяців, в всякому разі, всі питання ми таким чином і вирішували.
Угу. Коли будуть вибори? Тому що, знову ж таки, говорять, що хтось їх затягує, кому взагалі вигідно, щоб, ти, щоб ці вибори...
Ну, перш за все, я вам хочу сказати, я думаю, що вигідно, щоб скоріше були вибори, кому це людину, яку звільнили з міського голови. Але з іншого боку, ця людина звернулася до суду, і відповідно до закону, навіть Верховна Рада, яка має призначити позачергові вибори, сьогодні не може цього зробити. Чому? Тому що е, розглядається рішення в суді.
Угу.
І до уже закінчення цих судових справ, мабуть, Верховна Рада не може прийняти відповідальне рішення. Але відповідно до закону, вибори, чергові вибори до міського голови і депутатів міської ради має відбутися в двадцятому році. Але до цього Верховна Рада за зверненням нашої міської ради, які ми направили там ще в вересні минулого року, може призначити чергові вибори. І така ситуація не тільки в Полтаві, ще з десяток міст я знаю, в тому числі районних центрів, невеличких міст, де сьогодні немає міського голови. Тому є вірогідність, що може і буде прийнято рішення там і в дев'ятнадцятому році, якщо закінчаться, якщо закінчаться судові оці всі процеси.
Якщо закінчаться судові... Угу. П'ять місяців пройшло. Що повинні б відчути полтавці від діяльності вашої коаліції?
Ну, перш за все, як кажуть, цеплят по осені рахують, і, мабуть, осінню легше підводити підсумки. Чому? Тому що будівництво, ремонтні роботи, ремонтування доріг там, і так далі, і так далі завжди проводяться у нас літом, напередодні осені, і бюджетний процес. Але дещо за ці п'ять місяців зроблено, і якщо коротко, можу сказати, ну, перш за все, зменшена ціна на проїзд. Якість ми, на жаль, не покращили, але ми вже за ці місяці прийняли нову програму розвитку електротранспорту нашого міста, відповідно якої вдвічі збільшиться кількість тролейбусів, буде закуплено тридцять, а може навіть більше сорок автобусів, які ми направимо на околиці, і ми не будемо вже заручниками наших приватних перевізників, і таким чином зможемо покращити і якість перевезення. Питання кадетського корпусу. Це теж питання, яке дуже вже багато років хвилює всіх наших людей. І сьогодні є рішення цієї ситуації. Ми все ж таки надіємося, що держава нам в цьому напрямку допоможе. Ми своє рішення прийняли про передачу державним органам кадетського корпусу і очікуємо, що наші суди, судова адміністрація отримає фінансування в державному бюджеті і за декілька років відремонтує кадетський корпус, а нам повернуть дитячі садки, в яких сьогодні знаходяться суди.
Крім цього, хочу сказати, що депутатами прийнято і не просто прийнято рішення про заборону поборів в школах і дитячих садках, але ми збільшили фінансування. І от на останній сесії ще вісім мільйонів грошей додатково, крім там капітальних ремонтів, крім якогось там будівництва, mm-hmm. гроші виділені кожному дитячому садику, кожній школі від п'ятдесяти тисяч, якщо це маленький дитячий садок, до двохсот тисяч, якщо це велика школа, на поточні потреби. Якраз там, ну, я не знаю,
Звідки ви брали ті поточні потреби?
ці поточні, це на підставі звернень всіх керівників шкіл і дитячих садків, це там, ну, умовно кажучи, там віник купити, там фарбу якусь купити, mm-hmm.
Звідки ви визначали?
купити папір, заправити ксерокс, картридж і так далі, і так далі.
Чи можна говорити зараз про те, що якщо в якійсь будь-якій школі буде виникати питання про те, що треба зібрати кошти на штори там, чи на якісь, е, я не знаю, двері, замок, покраску, що це є відповідальність безпосередньо керівника, яка не, чи який не передбачив е, потреби в цих коштах?
Це є відповідальність і керівника, і певним чином є відповідальність і батьківських комітетів. Тому що в деяких школах, в яких ми приходили, скажімо так, за скаргою деяких батьків з приводу того, що збираються якісь додаткові кошти, mm-hmm. і пояснювали ситуацію, то ми відчули від батьків, які кажуть, так є наше бажання, це рішення батьківського комітету. Mm-hmm. І ніяким чином міська влада не може на це питання вплинути. Ну, умовно кажучи, що є штори, які ще можуть п'ять років розміщуватися в цьому кабінеті. Але батьки вирішили, що їм треба, ну, як приклад, там, фіолетові там, чи якісь там штори. Це їх право, і це вони можуть вирішувати. Але я хочу черговий раз підкреслити, щоб батьки знали, що все, що необхідно сьогодні для організації учбового процесу, там, виховання наших дітей, і харчування в школах, і поточні потреби сьогодні бюджетом передбачено.
До речі, щодо харчування, яка ситуація з харчуванням дітей?
Ну, і теж можу сказати, це за ці місяці ми вирішили проблему, яка не вирішувалась більше півроку минулого року. Це фінансування і компенсація для дітей пільгових категорій. Вісім категорій дітей у нас є, які відповідально мають, відповідно до діючого законодавства, мають безкоштовно отримувати харчування в школах. І от зараз, і вже останні два місяці, ми з бюджету безпосередньо батькам оплачуємо вартість харчування цих дітей. І зняли всі проблеми, які були там навколо проведення тендерів і все далі.
Тобто це є живі кошти, я так розумію, живі гроші, які надходять.
Це живі кошти безпосередньо на картку батькам.
Угу.
І те ж саме, я хочу сказати, стосується і е, батьків, які мають сьогодні там дітей-інвалідів, які у нас там в Трускавець їздили в минулому році і в цьому році. Вони декілька разів на рік їздять.
Угу.
І е, Мінімум один раз таку поїздку ми будемо оплачувати за рахунок бюджету чи більше двадцяти тисяч гривень. Але якщо раніше це йшло на рахунок е, якоїсь там громадської організації, ця громадська організація вже там сама вирішує, ну тобто не так прозоро це було, mm-hmm. то зараз безпосередньо, якщо є проблема, є такі діти, є такі батьки, то міська рада безпосередньо компенсує. З'їздила людина, от показала вартість путівки, ми сто відсотків з бюджету будемо цим людям безпосередньо на картку переводити ці кошти як компенсація, матеріальна допомога цим е, людям. Ну і крім цього, якщо ще про підсумки ми можемо казати, е, от, я можу сказати, що і е, перший крок в реформуванні медицини, яке робить сьогодні держава, ми підтримали депутати міської ради, ми зробили перший крок для зменшення, скажімо так, вартісті, оцього безкоштовна, яке у нас називається безкоштовна медицина, але ми знаємо, що за все треба платити. І для того, щоб трошки легше нашим людям було вирішити питання лікування, депутати міської ради виділили дванадцять мільйонів гривень на сучасну безкоштовну діагностику. І сьогодні всі, підкреслюю, від мала до пенсіонерів, без виключення, люди, які звертаються до лікаря, якщо є такі проблеми і там хвороба, що необхідно провести діагностику сучасну, ця діагностика стосується комп'ютерна томографія, то за направленням лікаря сто відсотків безкоштовно проводяться такі, така діагностика і такі послуги. І от зараз уже більше п'ятисот людей це отримали, і я думаю, що це економія, одна така процедура коштувала раніше там людям більше тисячі гривень. Ну а також проблема, яка хвилює дуже багато і дітей, і полтавців, це питання амброзії. То ми поновили цю програму, і більш того, вже за ці п'ять місяців не просто виділили там додаткові кошти, а закупили і обладнання, яке дозволить нам не тільки там косити своєчасно, але прискати амброзію, використовувати бешафіт. І я сподіваюся, що в наступному році нам буде набагато легше дихати і літом, і восени, коли у нас дуже багато було раніше амброзії. Ну і ми змінили ставлення і людей, і полтавців, і, скажімо так, працівників культури до святкування в нашому місті. Я думаю, що новорічні свята, які пройшли на високому рівні, показали, що ми робили все, щоб вони були масштабніші для людей, щоб люди мали можливість не просто там зі своїми проблемами знаходитися вдома, щоб вони приходили на вулиці, на площі нашого міста, щоб там були і концерти, щоб нас вітав там Дід Мороз, Снігуронька, а не політики, тому що жодного політика не було і жодних мітингів не було у нас на новорічних святах. Діти всі отримали подарунки, ми бачили ялинку, одна із найкращих в Україні, яка була встановлена. І всі разом раділи, цьому святу. І я думаю, що мріяли про те, щоб дві тисячі дев'ятнадцятий рік приніс нам зміни, радість і здоров'я.
Зміни дві тисячі дев'ятнадцятий рік, який нам принесе, що заплановано до кінця року, що буде вже конкретно зроблено.
Ну і я ще не сказав, що ми в дві тисячі вісімнадцятому році прийняли план розвитку нашого міста до дві тисячі тридцятого року. Це дуже і дуже добре. І відповідно до цього плану ми розробили і маємо сьогодні в місті дуже багато цікавих соціальних проєктів, в тому числі по реконструкції наших парків, в тому числі по реконструкції там центральної частини нашого міста, в тому числі там по створенню багато спортивних споруд, створення там спортивних майданчиків і так далі, і так далі. Так от я вам хочу сказати, що, на жаль, бюджет не дозволяє це вирішувати все за, за один рік. Крім цього, ми думаємо, що буде у нас підтримка, і для цього ми робили проекти. От у нас є там проекти і Парка Перемоги, є у нас проекти вулиці Соборності, але з депутатами, коли ми приймали бюджет дев'ятнадцятого року, ми визначили пріоритети. І саме головним пріоритетом сьогодні в нашому місті це є реконструкція наших тротуарів, це реконструкція при будинковій території, де живуть наші люди, mm-hmm. і реконструкція дворової території, щоб навіть створення там місць паркування, щоб не на газонах паркувалися, тобто наведення порядку в нашому місті, щоб можна було нормально гуляти, ходити, відпочивати і навіть бігати, і займатися спортом.
Дворові території, скажімо так.
Тому більше п'ятдесяти мільйонів гривень виділено саме на це. І я думаю, що люди побачать, що таких ремонтів, як в цьому році, мабуть, не буде, тому що це має бути масштабна реконструкція тротуарів в нашому місті. Це основний пріоритет. І для того, щоб це реалізувати, ми навіть в цьому році відмовились до такого важливого, але я думаю, це буде наступним вже кроком проєкту, як реконструкція вулиці Соборності. Mm-hmm. Ну, не можемо ми зробити центральну вулицю, витратити туди великі кошти, а сто метрів від цієї вулиці у нас можна буде поламати ноги. Тому спочатку зробимо тротуари, потім інші проєкти. Крім цього, до літа ми маємо купити мінімум двадцять автобусів і запустити програму «Місто без околиць». Ми маємо до кінця року отримати і вдвічі збільшувати парк наших тролейбусів, сучасних, це сорок тролейбусів. І таким чином тоді влада не буде, скажімо так, заручником приватних перевізників, які можуть бастувати, а ми чітко будемо контролювати ці процеси. І тоді можемо організувати, щоб у нас транспорт працював за графіком, і щоб компенсацію, яку ми будемо надавати, відповідно до виконання графіка і кілометрів, скільки проїхав автобус чи тролейбус. Ну і крім цього, ми хочемо до кінця року ввести і єдиний квиток, для того, щоб контролювати, по-перше, каси, які ми маємо від тролейбусного управління, а з іншого боку, щоб ми чітко визначили, скільки пільговиків їздить і скільки треба платити компенсацію за наші пільгові категорії, там, в тому числі пенсіонерів, в тому числі інші там категорії людей. Ну і ми продовжуємо роботи по реконструкції наших і реформуванню наших лікарень.
Як приклад можу сказати, що в першій лікарні все ж таки ми вже в цьому році продовжуємо роботу. Велике відділення нейрохірургії мати бути реконструовано і створені умови. А крім цього, ми в цьому році зробимо спеціалізацію наших лікарень. Що це має значення для, ну, відповідно до реформи медицини, яка проводиться, що якщо от нейрохірургія, неврологічні хвороби краще і є у нас обладнання в першій лікарні, то навіщо їх робити в кожній лікарні нашого міста, а краще зробити велике сучасне відділення, концентрувати гарних лікарів туди і обладнання, щоб ці питання вирішили з цієї лікарні. Якщо п'ята у нас там займається жіночими хворобами, є така спеціалізація, значить там має бути концентрація. Ну і так далі, і так далі.
По транспорту повернуся. Дуже багато нарікань є і звернень і до нашої редакції стосовно того, що на сади не ходить комунальний транспорт, і от пільговики не можуть реалізувати своє право на пільги, скажімо так.
Так, да, майже сто тисяч полтавців живе от в цьому районі, mm-hmm. Сади, Сади два. І, на жаль, цей мікрорайон у нас залишився без тролейбусного сполучення. В свій час ми за містом без околиць направляли туди автобуси, і більш-менш це питання яким чином вирішилося. Сьогодні сто відсотків приватні перевізники тільки використовують транспорт і е, обслуговують цей район, і дуже багато скарг, проблем. Ну, я не кажу вже про пільгові категорії, я просто кажу про людей, які не можуть уїхати на роботу.
Угу.
І в рамках цього в дві тисячі дев'ятнадцятому році заплановано вже, тому що в вісімнадцятому ці роботи проводилися, ми маємо закінчити реконструкцію і розширення дороги від е, першої міської лікарні до садів. І вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми маємо за новими маршрутами направити от нов, які будуть закуплені автобуси. Я думаю, що мінімум три автобуса ми маємо направити в саме цей мікрорайон для того, щоб десять-п'ятнадцять хвилин ходив комунальний транспорт і вирішив це питання і проблеми. А в рамках співпраці з Є Б Р ми включили, в тому числі, крім закупівлі тролейбусів, включили в цей проєкт ще й наші пропозиції відносно того, щоб встановити там можливість встановлення мереж для використання тролейбуса, будівництва нових цих мереж.
Ви говорили про те, що цього року ви відмовилися від реконструкції, масштабних реконструкцій Соборності і деяких парків. Від чого відмовилися і що буде, які парки будуть реконструйовані капітально?
Ну, перш за все, я хочу подякувати обласній владі, і депутатам обласної ради, і голові облдержадміністрації за те, що нас почули. І ми сьогодні завершуємо процес передачі басейну. Той басейн, який в авіамістечку вже там майже десять років будується. І це, скажімо так, цей проєкт і використання басейна, я думаю, навіть не в обласному буде, не в обласних рамках, а може навіть і державних, тому що дуже багато грошей на це треба, щоб закінчити, і ще більше грошей треба, щоб його потім утримувати.
Утримувати.
Да. І саме тому сьогодні депутати Я думаю, що будуть використовувати, може, якісь державні кошти, а будуть займатися добудовою цього басейна. І у нас вже звільнилися трошечки кошти нашого міського бюджету на інші проекти. І саме тому у нас і сьогодні є вже готовий майже проєкт по парку «Перемога». Сьогодні у нас проєкт є по там, вулиці Соборності. Сьогодні і не тільки в частині центральної вулиці, а тут від площі Зигіна до обласної державної адміністрації. Вот. Сьогодні у нас є проєкт біля стадіону реконструкції. Тому от парк біля стадіону і фонтан ми включили в план дві тисячі дев'ятнадцятого року. А оці проєкти ми будемо використовувати, щоб залучати інвесторів, учас-, там, приймати участь в грантах, звертатися там до обласної ради, до органів державної влади, коли формується бюджет, що може спільне фінансування для того, щоб крок за кроком все ж таки наводити порядок в нашому місті і створювати комфортні умови для відпочинку наших людей. І завдання стоїть таке, щоб парк «Перемога», наприклад, створити таким, щоб люди не їздили в Харків сьогодні, як вони сьогодні це роблять, а щоб мали можливість мати сучасні атракціони, сучасний парк саме в місті Полтаві. І це обов'язково за декілька років буде зроблено, і в тому числі повна реконструкція нашого співочого поля, відновлення, щоб ми там мали можливість проводити концерти.
Ну, це не дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Ні, це не дві тисячі дев'ятнадцятий, а перспектива трошечки ширша.
Зрозуміло. Переходимо до політики. Вибори дві тисячі дев'ятнадцятий, вибори президента. Буквально за місяць е, обираємо нового керівника держави. Як ви бачите хід цієї передвиборчої, передвиборчих змагань і ваше ставлення до цього всього?
Ну, перш за все, на мою думку, вибори, і в тому числі вибори президента України, це не війна, це змагання. Але все ж таки після виборів життя не закінчується. І тому о, я хочу підкреслити черговий раз, що є порозуміння між депутатами міської ради, які сьогодні представ, там, представляють різні політичні партії, що після того, як народ України, як полтавці визначаться і на виборах проголосують і оберуть нового президента України, міська рада має об'єднатися навколо новообраного президента і працювати далі на користь Полтави для реалізації всіх наших планів, для реалізації тої програми, з якою ми йшли на вибори.
сорок чотири кандидати. Що це означає?
Це дуже добре, тому що у нас дуже великий вибір. Якщо раніше казали, що немає достойних, будь ласка, вже сорок чотири кандидата. Тому люди можуть обрати будь-яких людей, це дуже і дуже добре. І бачите, на відміну від наших сусідів, коли там проводять вибори, всі вже знають, хто буде президент. Зараз я думаю, що жодна людина України не знає, хто буде наступним президентом. Шанси є майже у всіх сорока чотирьох кандидатів.
Я дякую вам, Андрій Васильович, за те, що взяли участь в нашій програмі. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.